Коли сніги зійдуть, що нині впали, коли мороз зіщулиться в теплі, а нині знов по Бахмуту стріляли, й горіла свічка знову на столі. І до весни було ще трохи часу, хоч день додав, й зникає темнота, та ми вклоняємося знову Богу-Спасу, бо наша віра світла і свята. Сніги зійдуть, морози теж розтануть, весняна квітка знову розцвіте, можливо, й ноги нити перестануть, коли освятиться яєчко золоте, і перестануть гримати гармати. Яка пекельна ця ворожа суть, безчесні люди, з ними мрак і мати, на нашу землю горе лиш несуть. Зійдуть сніги, спливе весь мул до фоси, стужавіє стежина на землі, і забринять в траві прозорі роси, і прилетять у гнізда журавлі. Буде весна, та вороння вороже ще каркає, ще шастають круки, зійдуть сніги. Тож поможи нам, Боже, підняти прапор миру навіки. Галина Потопляк. Зійдуть сніги.